З першого послання святого Павла Апостола до Коринтян. Брати, ви є Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Урочистість освячення власного храму є нагодою для того, щоб пізнати, зрозуміти, ще раз собі пригадати, чим є храм Божий, чим є е, то місце, той костіл, до якого ми приходимо, в якому ми молимося, в якому ми е, служимо святу Месу. Це не є е, тільки будівля, адже можемо збиратися в будь-якій будівлі і також е, використовувати її для молитви чи для служби, але храм є чимось винятковим, дійсно святим місцем. І не тільки, незважаючи на те, чи, є, чи це є величний собор, чи якась маленька капличка, це є Дом Божий, Дом Божий і брама до неба. І він є святим, але святим не тому, що збудований на якомусь там святому місці. І святим не для того, що в ньому знаходяться якісь е, святі речі, ікони, образи. Він є святим, бо є освячений нашими молитвами, нашою присутністю. Це ми робимо його святим, хоча ми самі далеко не святі. Але коли ми молимося, коли ми взиваємо до Бога в цьому храмі, Він дійсно освячується нашими молитвами. Як нам пригадує сьогодні святий Павло, ви є Божою будівлею, ми є живим камінням, з яких Христос будує свою церкву. І так як в кожному, в кожній будівлі, в кожному храмі далеко не всі елементи архітектури є такими самими. Щось є гарне, що дуже добре виглядає, тішить наше око, а щось є щось, що взагалі не видно, так як в тому фундаменті чи десь там в стінах, але вони також грають дуже важливу роль, на яких тримається вся ця будівля. Так само є і в Церкві Христовій, в містичному тілі Христа.
яке ми творимо. Не, не треба переживати, що наше місце в церкві, кожен з нас має своє місце, своє завдання, свою роль, яку виконує. І може це місце бути якимось непоказним, якимось таким, що, що його не видно. Не треба про це переживати. Кожен з нас має важливе, кожне місце є важливе, бо кожне місце, кожний камінь, кожна цеглина, яка вмурована в цьому небесному храмі, в цьому містичному тілі Христа, воно є важливе, бо разом творить єдність, і не можна жодного елемента позбутися. Кожен має своє місце, своє найважливіше місце. Нема іншого фундаменту, є ним Христос. Але кожен з нас в цьому мірі, мурі, в цьому, в цій стіні, в цьому храмі також займає своє належне важливе місце. Амінь.